У Київському головпоштамті відкрилася фотовиставка під назвою «Повертайся живим». Світлини відображають будні українських військових у зоні АТО. Автори робіт – військові кореспонденти. Вони неодноразово опинялися у найгарячіших точках. Часто робили знімки, не задумуючись про власну безпеку. Неможливо уявити сучасну газету без фотоілюстрацій. Ось, наприклад, у цьому виданні до кожного матеріалу є відповідна світлина. Проте автори цих знімків, як правило, залишаються поза кадром. Ми спробуємо трохи відкрити завісу таємничості. За плечима Тараса Греня не одне відрядження до зони АТО. Офіцер побував на десятках блокпостів та позицій українських військових, а його фотокамера завжди була при ньому. Каже, прагнув показати українцям, що насправді там відбувається.
Там сепаратисти влаштували засідку для наших бійців. Вони поставили свою броньовану машину, по боках стояли снайпери і гранатометники в будинках. Але хлопці вчасно зорієнтувалися, сепаратистів було знищено.
Аби максимально реалістично відобразити життя на передовій, журналісти не раз вирушали на бойові завдання разом із військовими. Коли армійці звільняли місто Слов'янськ, кореспондент Вадим Ковальов був в епіцентрі подій. Він один із небагатьох, кому вдалося через об'єктив фотокамери передати момент підняття українського прапора над мерією звільненого міста.
Протягом цього моменту, коли ми повинні були підняти прапор, була змога противника атакувати нас. Тобто нашу групу майже могли би і розстріляти.
Зробити вдалий знімок в бойових умовах доволі складно, розповідає журналіст Роман Туровець. Армійці не люблять фотографуватися, особливо перед виконанням завдання. Часто ховають своє обличчя. Найкращий спосіб завоювати довіру військових – пожити з ними в одному наметі, каже Роман. Через свої фотографії офіцер намагається передати саме емоції людей.
Обличчя. Обличчя крупним планом. Це в першу чергу. От. Нема нічого більш цікавішого, напевно, в зоні АТО, як обличчя людей, які там перебувають. Тому що е, обличчя, вони е, ну, відображають все. Вони відображають е, суть тих людей, які воюють, е, зміст війни, їхні переживання, внутрішній світ.
Журналісти в погонах опинялися в ситуаціях, коли, здавалося, взагалі не до фотозйомки. тринадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року один з підрозділів дев'яносто п'ятої бригади потрапив у засідку. Для евакуації поранених командування направило гелікоптер. Разом із рятувальниками на борту гвинтокрила перебував і кореспондент Олексій Мазепа.
І я відкрив е, боковий е, люк Б Т Р і побачив там хлопця, який сидів е, з пере- з перев'язаною рукою. У нього були такі, ну, повні болю, болю глаза. І ми е, р- вдвох цього хлопця витягли з-під броні Б Т Р і доправили до вертольоту. Але в той час, е, коли ми його витягували під броні, я, ну, суто, мабуть, такою чисто професійною журналістською точки зору, я зробив кілька кроків назад і зробив фотографію цього хлопця.
Ось уже рік, як увага всього світу прикута до подій на сході нашої держави. Фотографії з зони АТО не сходять із перших шпальт газет. Знімки з нашими військовими набирають чи не найбільше переглядів в мережі інтернет. Завдяки цим світлинам українці мають змогу дізнаватися про реалії бойових дій на сході. Чимала заслуга в цьому й військових журналістів.